вже якби свято зайшло, але хочу вас привітати зі святом Покрови Пресвятої Богородиці та побажати, щоб її покров перебував над усіма вами, перебував над нашою Україною та оберігав від тої нечисті, яка прийшла до нас і хоче завдати нам смерті, горя і болю. Милістю Божою ми, надіюсь, Україна, всі ми надіємося і молимося, щоб Україна здобула справедливу перемогу та запанував справедливий мир в нашій країні. Але давайте повернемось до Євангелія, яке вчить нас, вказує нам шлях до спасіння. До спасіння не тільки від ворогів земних, а в першу чергу від ворогів духовних. Ті, хто від тих ворогів, які можуть погубити нашу душу. Це є біси, це є спокуси, гріхи, пристрасті і тому подібне. Давайте почнемо з вами читати. Ми продовжуємо читати Євангеліє від Луки. Дехто з вас уже його сьогодні чув, це Євангеліє вранці. А ми почнемо. Одного разу, коли Ісус навчав і сиділи фарисеї і учителі закону, що прийшли з усяких поселень Галілеї та Іудеї і з Єрусалима, і сила Господня була на зцілення їм. І ось мужі, які несли на ношах чоловіка, що був розслаблений, і намагалися внести його в дім і покласти перед Ісусом. І, не знайшовши, де пронести його через натовп, піднялися на дах і, розібравши черепицю, спустили його з ношами на середину перед Ісусом. Давайте уявімо, тобто це великий будинок, це не могла бути маленька будівля, це тому, що було багато людей. Ну і, звичайно, де б Христос не проповідував, ну, звичайно, є виняток, як, наприклад, дім тещі апостола Петра, напевно, це була невеличка оселя. Але там, де Христос проповідував, де Він зцілював чудеса, треба, щоб був великий доступ до Христа. Ну, могло вміститись багато людей, звичайно, оселі вибирались великі. І зверніть увагу, хто там був, фарисеї і вчителі закону, тобто законники, які зійшлися звідусюди послухати Христа, побачити і, ну, якби, знаєте, як почули, і подивитися, що то за диво. Ще якби тільки формувалося у фарисеїв ненависть до Христа, адже це, в принципі, плюс-мінус початок його земного служіння. Десь на нього вже мали зло, а десь ще цікавились. Тобто не було загальної думки у всіх фарисеїв, хто ж то є. Проте в сьогоднішньому Євангелії ми побачимо, що і тут фарисеї які прийшли послухати Христа, їм було цікаво знати, хто він і що він. А все-таки, коли відбулись певні події, і тут теж вони зненавиділи Христа, тобто віднеслись до нього як до ворога і як до грішника. Так чому ж? Ще хотів сказати, яким чином, ну, є така версія, тут сказано якби у Луки, що розібрали черепицю, у інших євангелістів сказано, що розібрали дах, але це не так, як, ну, наприклад, давайте припустимо наші оселі, і що буде, якщо нам розберуть черепицю? По-перше, вона поб'ється, поки нам будуть її розбирати. По-друге, їй є певні технології її укладки, і через це потім назад закласти цю черепицю буде вкрай важко. Тим більше, якщо розберуть в нашому даху, розберуть таку діру, щоб можна було спустити людину. І взагалі це так, ну, мало ймовірно, що буде вдала справа. Але ми ж говоримо все-таки про оселі часів Христа. І одною характерною особливістю, це я вже, коли ми говорили про це ж саме Євангеліє у інших євангелістів, коли читали, ми вже це з вами проговорювали, але повторюсь для тих, хто не чув, що характерною особливістю великих будинків часів Христа було те, що був внутрішній двір. І якраз в таких дворах, в такому дворі міг знаходитись Христос, люди навколо в дворі і навколо на поверхах, там, наприклад, двохповерховий будинок, або там одноповерховий, неважливо, але стояли, ну, тобто було місце, де розміститися і слухати Христа, а Христос був в центрі. І от внутрішній двір, для того, щоб не було спекотно, часто перекладали жердинами і накладали, наприклад, клали, там, могли пальмове листя, тобто якусь покрівлю робили. Тобто це могло, ну як у нас, наприклад, колись снопи соломи, так могли, <laughs> от якщо на наші реалії там давні перевести, ну от такими снопами соломами закладали, а у Христа не соломою, а, наприклад, пальмовим листям, а могла бути дійсно черепиця, тобто такі якісь глиняні пластини, якими перекривалося. І розібрати, в принципі, їх не, ну, це не була велика праця, це ніяких великих труднощів це така дія не викликала. Розібрали і спустили. Але ми бачимо, тут можемо зрозуміти, що Тобто бачимо, що народу було дуже багато, вони не змогли зайти просто в будинок, це раз, а інше віра друзів. Розслаблений, він 38 років, як ми знаємо з Євангелія, він був розслабленим, тобто не ходив, паралізованим. Але друзі, знаючи, що там є якийсь великий вчитель, який проповідує, зцілює, вони являють віру і таку впевненість в тому, що Христос допоможе їхньому другові. І вони беруть, лізуть на дах. Звичайно, хазяї могли бути проти, хазяї могли розгніватися, що вони таке роблять, розбирають їм дах. Тим не менше, лізуть, розбирають і спускають хворого. Читаємо далі. І, побачивши віру їхню, він сказав йому: «Чоловіче, відпускаються тобі гріхи твої». І почали міркувати книжники і фарисеї, кажучи: «Хто цей, що каже богохульства? Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога?» Ну, в принципі, логіка фарисеїв досить і законників досить, правильна. Ну, наприклад, будь-хто скаже: «Я відпускаю тобі гріхи», і це богохульство. Ні, звичайно, ви можете сказати, що священник відпускає гріхи, але я все ж таки виправлю це твердження тим, що священник є свідком того, що людина кається, і в молитві, яку читає священник, він говорить, перефраз, що відпускаю гріхи владою мені даною. Тобто це є не, як це сказати, не священник не своєю владою відпускає, а тою владою, яка владою Духа Святого, який зійшов на священника, коли його рукопокладали. І через це священник дійсно якби відпускає гріхи, але не своєю силою, а Божою силою. А по великому рахунку священник є свідком. От найкраще сприймати священника на сповіді як свідок каяття людини перед Богом. Тому що людина приходить до священника на сповідь, але кається не священнику, а Богові. А священник в молитві таки каже: я всього лиш є свідок. І, звичайно, фарисеї обурились тим, що Христос говорить такі страшні слова, тому що Господь може прощати, Бог може прощати, а Христос, для них це був просто всього лиш людина. І прощати не можуть, і обурились цим богохульством. А богохульство, як ми знаємо, взагалі за законом іудейським каралося смертю. Так що Хоча тут в Євангелії нам не говориться про те, що вони хотіли умертвити. Тобто тут не можна так розуміти, що каралося смертю, коли була ініціатива тих же законників, фарисеїв, ініціатива людей. Тобто, якби була, вони б захотіли, могли обуритися, могли гніватися, кричати, могли побити, а могли і вбити. Тобто варіантів багато було. Тут справа в тому, що закон дозволяв умертвити за богохульство. Ісус же, зрозумівши думки їхні, сказав їм у відповідь: «Що ви помишляєте в серцях своїх? Що легше? Сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що владу має Син Людський на землі відпускати гріхи, сказав він розслабленому: тобі кажу, встань і, взявши ноші твої, іди в дім твій». Ви знаєте, тут можна цей момент розуміти з різних сторін підійти до цих двох реплік Христа. Перше, він каже, прощаються тобі гріхи, відпускає гріхи людині, і потім каже, встань і ходи, і вона встає і ходить, і здавалося б, що відпустити гріхи дійсно людина не може, значить це важче. А Христос має цю владу відпускати гріхи. І Він через це й каже. Тобто, щоб ви бачили, що Син Людський має владу відпускати гріхи, я через це і сказав, відпускаються тобі гріхи. А тепер кажу, встань і ходи. Але ще з іншої сторони, якщо підійти до цих двох, знову ж, <laughs> реплік Христових, тут цікава така річ. Адже сказати «відпускаються тобі гріхи» може насправді будь-хто. Ми не говоримо про етичну сторону, про те, що відпускати гріхи, етичну чи там релігійну сторону, що відпускати гріхи може лише Господь, Бог, так? А говоримо про те, що хто може це сказати чи не може. Можу я сказати, може кожен з вас сказати, можуть мої діти сказати. Будь-хто на землі може сказати іншій людині, відпускаються тобі гріхи. І що? Тобто будь-який шарлатан це може сказати. А перевірити як? А перевірити цей процес неможливо, тому що цей процес відпущення гріхів стосується духовної сторони, і перевірити ми її не можемо. Але Христос продовжує далі. Він каже, ви не вірите, що я можу відпустити гріхи? Тому я кажу, встань і ходи. І людина встає і ходить. Зразу ж, 38, розслаблений, який 38 років лежав, Да, до речі, в Євангелії від Луки про це не сказано. Це в Євангелії від Матвія сказано про 38 років. Бачите, деякі деталі опущені, і у Матвія сказано, що це чудо було зроблено в суботу в синагозі. Ой, не в синагозі, а в цьому будинку, але в суботу. Так от, повернемось до того, що Христос, адже фарисеї вважали Христа, що він збогохульствував, що сказав, відпускаються гріхи. Але Христос каже, встань і ходи, і людина встає і ходить. Тут дуже важливо згадати одну річ, що для іудейського світогляду хвороба і гріх – це були взаємопов'язані речі. Хвороба була завжди наслідком гріховного життя людини. В православному християнському світі теж буває такі твердження, проте ми знаємо з Євангелія, знову ж таки, ми можемо сміливо стверджувати, що хвороби бувають не тільки за гріхи. Причин може бути багато, і одному Богові відомо. Підтвердженням цьому є те, що коли Христос зцілив сліпого, його спитали, а хто згрішив, цей сліпий чи його батьки? Він сказав, не батьки і не він, а для того, щоб явилася на ньому слава Божа. Тобто, от уже навіть цей випадок вказує на те, що причин хвороби у людини може бути багато. Так, за гріхи посилаються нам скорбі. Це правда. Але сама хвороба якби не є прямим наслідком нашого гріха. Не завжди. Так от, але світогляд фарисеїв був такий, що людина згрішила і отримала хворобу. І навіть той же розслаблений розумів, він згрішив. І те, що Господь йому сказав, прощаються гріхи твої, це теж, можливо, цьому розслабленому і була дана хвороба за гріхи. Це насправді в даному випадку не важливо. Важливо те, що Христос сказав, що прощаються тобі гріхи. Це було богохульством, але перевірити то не можна було. І на очах фарисеїв і книжників Господь каже людині: встань і ходи. Той встає і починає ходити. Тобто він виздоровлюється. В очах, по суті, фарисеї в своєму ствердженні, що Христос богохульник, вони потерпіли крах, а і ще й попали в свою ж, ну, якби, в свій капкан. Яким чином?
Вони вважають Христа звичайною людиною. Христос тим, що Він сказав, що прощаються гріхи, вказує на свою божественність. Вони не згодні з цим. Але Христос каже чоловікові: встань і ходи, а за логікою людина могла виздоровіти лише тоді, коли будуть прощені гріхи. Значить, виходить, Христос людині, сказавши «встань і ходи», Він дійсно перед цим простив йому гріхи. І сказати ж, і виходить, звинуватити Христа, що Він богохульствував, ну як же Він богохульствував, коли Він дійсно простив гріхи? Він простив, і людина зцілилася. Адже, знову повертаємось, люба людина може сказати, тобі прощаються гріхи. Але жоден з нас, підійшовши до хворого, і якщо ми скажемо «встань і ходи», ну, чудо Боже може через нас звершитись, і людина зцілиться. Але зазвичай в нашому житті так не вийде, що ми підійдемо і скажемо. А у Христа вийшло. Це означає, що Він володів тою силою, щоб зцілити, а зцілити значить зцілити не тільки фізичну хворобу, а й зцілити від гріха. Значить, Він дійсно простив гріхи і має таку владу. А якщо має таку владу, значить він має божественну природу, тобто божественне достоїнство. І тут фарисеям не виходить в тому ствердженні, що хвороба за гріхи, гріха нема, хвороба вилікувана, виходить, що у них немає за що зачепитися і сказати Христу, в чому він не правий. Ну от в чому? Скажуть, чому ти кажеш це, що прощаються тобі гріхи? Та Христос каже, так я ж зцілив. Ну, людина встала і пішла. Аргументів для звинувачень більше нема. Через це, в принципі, от навіть от таке, в такому плані, якщо розуміти, що прощаються гріхи, сказати легко, а встань і ходи, ні, сказати теж легко, але щоб людина дійсно встала і пішла, це надзвичайно важко. І граничить з неможливим. Можливо, тільки для Бога. Через це фарисеї виявилися посоромленими, а Господь явив свою милість на цьому чоловіку. І якби показав свою владу. Давайте завершимо.
<clears throat> Сказав він розслабленому, так, тобі кажу, встань і, взявши ноші твої, іди в дім твій. І той, одразу вставши перед ними і взявши те, на чому лежав, пішов додому свого, славлячи Бога, і жах охопив всіх, і славили Бога, і сповнилися страху, кажучи: дивовижні діла побачили ми сьогодні. Тобто, бачите, фарисеї, ну, ті, хто там оточували Христа, і учителі закону, вони були обурені, але після того, як сталося чудо, вони, ну, якби замовкли, і жах охопив всіх, і сповнилися страху, тому що зрозуміли, що відбулося відпущення гріхів, зцілення, а ще й якби у людей виникли помисли, хто такий є Христос. Вони задумались і жахнулися, ну, якби, тим логічним висновкам, які напрошувалися самі собою. Хто є Христос? Знову ж таки, можна зазначити, що те, що це чудо було створено в суботу, звичайно, цей розслаблений не мав права нести свою ношу. І там теж на нього обурились, і на Христа, чому він так в суботу наказав. Справа в тому, що дійсно заповідь спокою в день суботній, вона дійсно, ну, якби було це сказано, що треба присвячувати його Богові. Але, розумієте, те, що було дано Мойсеєм як такий закон, що людина якби не впахувалася, а все своє життя, всі 7 днів на тиждень, а все-таки присвячувала час собі і Богові, а присвячуючи Богові, ти присвячуєш і самому собі, тобто своїй духовній складовій. Це була якби порада, закон, заповідь, але тут розумілося взагалі поняття, що ти маєш відсторонитися від буденного і вознести своє серце до Бога. Проте іудеї, та й, в принципі, я думаю, і не тільки іудеї, а характерно для людини взагалі, звичайну заповідь, яка тобі нагадує про духовний світ, настільки вивернули в своєму розумінні, що у іудеїв на той час склалося так, що не можна робити в суботу. Добре. А що можна, а що вважається роботою, що не вважається? І от іудеї, равіни, там, книжники виробили, що Аж 39 правил того, що є роботою і що не є. І саме цікаве, носіння ноші своєї, це те входило в ці 39 правил, різновидів роботи, не нести свої ноші. Тобто цього чоловіка принесли або на легких ношах, або, можливо, на якомусь там такий тюфяк, мішок. Так от, не можна було носити свою ношу. І це вважалося гріхом. Знову ж таки, у іудеїв настільки це було дотошно виважено, що вони навіть між собою, книжники, законники, сперечалися, чи можна носити в суботу протез дерев'яний, чи навіть зубний протез носити. Ну, тобто до такого доходило. Ну, для нас, знаєте, це прозвучить, і от я сказав, і це викликає посмішку, що за ерунда. А люди цим жили, люди цим переймалися і зважали, і вважали, що тут зробиш гріх, тут не зробиш. Ну, якби, що це є, виконуючи навіть от такі дрібниці, дотримуючись, що ти дотримуєшся, що ти якби наслідуєш спасіння, що ти будеш угодний Богові. Господь тебе не накаже за твої гріхи хворобою. Цікаво, що саме не носити ноші в суботу засновувалось у равинів на двох місцях Біблії. Це у Єремії, де він говорить, щоб не виносили нош своїх з оселі в суботній день. І у Єремія і Неемії, в книзі Неемії, там теж говориться про те, що була стурбованість тим, що не фарисеї, іудеї працювали і не присвячували своє життя день суботній Богові, що вони постійно були в клопотах і торгівлях, і була в книзі Неемії говориться про те, що була введена заборона на те, щоб в Єрусалим вносити чи виносити будь-який товар. Тобто це, в принципі, стосувалося торгівлі і дійсно такої праці, де людина в суєті, ну, в земних турботах. А все ж таки день суботній треба було присвячувати Богові. І тому, а от на цих двох місцях пізніше законники вивели те, що не можна в суботу носити свої ноші. Так що людині цій було свій цей тюфяк, на якому вона лежала, залишити, а на чому їй спати.
І останнє, на чому я хотів би теж, на що я хотів би вашу увагу звернути, що черговий раз ми бачимо, що Христос не просто зцілює, що людина встала, а Він відтворює людську природу, ну, в своїй цілісності, повноті і якби такому здорове тіло і здоровий дух. Тому що людина, яка 38 років лежить, вона ж, звичайно, ну, в неї не працюють там кінцівки, м'язи, але воно все ще й атрофується. Тобто навіть якщо людина встала, вона б не мала б сили це все нести свої ноші. Тому що, ну, якби, навіть важко уявити і не хотілося б пересвідчитись, що таке певний час лежати і не рухатись. А тут ми бачимо черговий раз, що людина встає і повна сил, і йде, і бере ці ноші, які б вони не були, там легкі, не легкі, але це все рівно вага, об'єм, але вона бере і несе їх, і йде до себе додому. Тобто Господь знов нас відновлює, знов відновив людину в повноті своїй. Так і, в принципі, і нас Він відновить, якщо ми будемо до нього звертатися настирно, тому що, чому настирно? Тому що Царство Боже силою береться. Ну, на сьогодні все. Бажаю вам мирної та тихої ночі, Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. Прошу також не забувати молитись за наших захисників, які, як ми бачимо з новин, зараз особливо якийсь жаркий період на фронті розпочався. Так? І прошу від вас вподобайок, коментарів, шерте наше відео, підписуйтесь, ставайте спонсорами нашого каналу, як це зробити в описі після тексту Євангелія до цього відео. І ще нагадую, що завтра у нас ранкове богослужіння в нашому храмі, і вже, якщо ви бачили, на YouTube-каналі вже анонс, якби трансляції за цим посиланням. Завтра о 8:45 починаємо часи, потім літургію. А якщо ви хтось бажає, щоб імена ваших близьких, живих та спочилих поминалися у нашому храмі, тому в чат до того анонсу, до речі, в коментарі до того анонсу ви вже можете писати, здається, там технічно, здається, вже можливо писати коментар, імена. І завтра в чат під час трансляції теж, але бажано чим краще, чим раніше, тим краще, тому що вже під час служби пом'янути набагато важче. А от під час проскомідії перед службою, звичайно, всі, кого ви напишете, ми будемо молитися. За всіх, хто буде чиї імена у нас будуть в наявності. На сьогодні все. До зустрічі завтра. До побачення.